Ходімо на ревізію.
Пішли на інспекцію.
Журналіст має право на вільне одержання, використання, поширення та зберігання відкритої та режиму доступу інформації. Інформація про якість харчових продуктів відповідно до Конституції відкрита.
Ви зараз порушуєте Конституцію України і мої права як журналіста.
Що у вас тут? Витяжки чисті?
Ой, а коли ви витяжку мили?
А для чого ця поличка тут в туалеті?
В туалеті можна робити селфі.
Разом зі мною в цьому закладі працювали таємні експерти.
Попросила напередодні прийти моїх таємних агентів.
Я бачила кухню, вона чиста, тому цю ковбасу спробую.
Я бачила кухню, в мене є претензія. Їсти я не буду.
Хлібна тарілка коштує тринадцять гривень. Далі.
Мій рахунок за локшину.
Ну що, поговоримо?
Поговоримо?
Я рекомендую Юзівську пивоварню всій Україні.
Я раджу цукерню у Вінниці всій Україні. Я вас вітаю.
Не ходіть по інших каналах.
Ну, не ходіть по інших каналах.